Аналізуючи коментарі, які ви нам пишете під оглядами, мені стало цікаво. А ще, як ви бачите, наша спільнота збільшується. І, шановні, у мене запитують, я запускаю дизельний двигун. У мене запитують, це бензин. Я запускаю бензиновий мотоблок, а у мене запитують, це дизель. Я розумію, що нас з вами стає все більше, більше і більше. І з'являються підписники, які нещодавно натрапили на наш канал, і їм цікаво обрати собі мотоблочок. І саме про ось такого підписника сьогодні у нас огляд. Нам прилетів запит, і людина запитує, який же мені обрати мотоблочок із серії weima Deluxe, weima Prestige, дизельний або бензиновий. Каже, вони такі красиві, і мені потрібен мотоблок, який краще, ніж у сусіда. Шановні, це ось така, таке прислів'я, яким користуються більшість наших підписників. Тому що, каже, я бачив у сусіда Вейму і хочу трохи красивішу. Але яку, будь ласка, порадьте і покажіть мені відеоогляд. І саме сьогодні ми обрали ось ці два мотоблочка. Weima тисяча сто B E шість Diff. Це мотоблочок, який за серце має потужний двигун від виробника weima, дизельний двигун. Як ви бачите, у нього ось такий оновлений капот. Це серія Deluxe з рулем К М. Звісно, коробка чотири плюс два. Звісно, вмикаємо і вимикаємо вал відбору потужності. Тобто це мотоблочок, який, ну, дуже я всім раджу. І, шановні, зараз ви вже побачите огляд, що мотоблоки Мотор Січ закінчились, і деякий час, маю надію, невеликий час їх не буде, і тому я всім раджу саме ось цей мотоблочок. Це мотоблок, якщо хто полюбляє дизель. Тобто, у кого є досвід, будь ласка, обирайте дизель, будете задоволені. Ну, а ось мотоблочок я раджу тим, хто хоче собі придбати перший мотоблок. Можливо, він ще й не розуміється на них, тому що бензиновий двигун, він дуже легкий в обслуговуванні. Це у нас моделька weima Deluxe тисяча сто F E шість К М Diff, який за серце має двигун потужністю шістнадцять кінських сил. Він також стоїть з капотиком серія Prestige, також під'єднується до коробки чотири плюс два, нога Diff стоїть внизу, руль К М, ось так. Ну і ще раз хочу наголосити, що саме коробки від виробника weima чотири плюс два мають вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності і є можливість, я в цьому відео прикріплю навіть фото, під'єднувати активну фрезу, під'єднувати роторну косарочку і помпочку. Буде ще збільшуватись асортимент навісного обладнання, але, шановні, ви це все побачите. Ну і що я ще хочу показати? Я зараз ці мотоблочки заведу, поїздю на них, ви побачите, наскільки легко чи складно запускати дизельний або бензиновий мотоблок. Ну і в кінці цього огляду я зроблю для підписника висновки, який же обрати мотоблочок, тому що я раджу людям мотоблок не залежно від кількості обробітку, а в залежності від його досвіду. І на своєму досвіду також показую, як користуватись цими мотоблочками. Я, звісно, ось так вдягнув фрезу. Хочу показати, фреза розбірна з дисками захисту рослин. Вона йде в комплекті і з тим, і з тим. Тобто, щоб ви знали, що фрези на цих мотоблочках однакові. Так. Давайте, давайте почнемо зараз з бензинового мотоблочка. Тому що я раджу для саме новачків бензинові мотоблоки. Вони дуже легкі в експлуатації і дуже легко їх обслуговувати. Дивіться, що потрібно зробити. Обов'язково підходите до мотоблока, перевіряєте нейтральну швидкість. Це техніка безпеки. Надалі тиснемо важель ось так. Оберти не чіпаю. У нас мотоблочок з електрообладнанням, це також великий плюс. Так, закриваю заслонку. Ну і завів. Тепер заслонку приберу. Дивіться, наскільки легко, тихенько і працює сам двигун. Дивіться, оберти не чіпаю. Я трохи додам. Вмикаю фару. Вижимаю щеплення. Перша. І дивіться, ось ця опція, коли з'явилась коробка зі зменшеною передачею. Дивіться, я давайте приберу оберти. Ось наскільки зручно користуватись стало цим мотоблочком. Так, тепер зараз я покажу вам, що таке розблокування. Дивіться, на маленькій ділянці. Зараз я трохи проїду. І дивіться, наскільки зручно користуватись мотоблоком, коли є нога розблокіратор. Так, наїхав на щось. Трохи на фрезу наїхав. Але, як ви бачили, мотоблочок впорався. Ціленька, ціленька. Тепер дивіться. Ось так. Ну і щоб мотоблочок... Давайте нейтралічку. Щоб мотоблочок заглушити. Ось так. Це бензинова версія мотоблочка weima DELUXE, weima Prestige. Ну і зараз ми будемо запускати дизельочка. Хто полюбляє дизельочка, я раджу дизель від виробника weima, так, щоб не впасти. Так, Що потрібно зробити? Вижимаю декомпресор. Так, де ти є? Ось тут. Декілька разів ось так прокачую. Ну, вже відчутно, що це дизель. Так, сюди отак зайду. На всяк випадок ще раз наголошу, що потрібно перевіряти нейтралічку. Ну і оберти додам. А ось це дизель. Приберу оберти. Бачите, як тихенько шепоче. Тобто дизель на низьких обертах має дуже гарний крутний момент. Перша. Ну і починаю. Починаю насолоджуватись коробкою. Починаю насолоджуватись мотоблоком. Є. Назад. Ну і зараз на оцьому п'ятачку, шановні, я вам ще раз продемонструю, що таке нога розблокіратор. Так. Ну і що, їдемо назад. Щоб мотоблочок дизельний також заглушить. Ось так. Ну, я зробив вам таке маленьке, але цікаве порівняння. Але ви самі побачили, що тут хто бажає дизель або бензин, це залежить лише від людини. Як ви бачите, в поєднанні саме з коробками чотири плюс два, з ногою розблокіраторами, ці мотоблоки стали досить легкими в користуванні, і саме ними дуже приємно користуватись, навіть коли ти собі з часом придбаєш активну фрезу. Активні фрези є, все дуже гарно підібрано, тобто швидкість мотоблока дуже гарно підібрана з обертами фрези. Тому, шановні, дизель або бензин, від мене одна слушна порада. Якщо у вас є досвід користування дизелем, обирайте дизель, будете задоволені. Якщо це ваш перший мотоблочок і ви взагалі не знаєте, що таке двигун, навіть не відрізняєте його по звуку і по виду, обирайте бензин, будете задоволені. Ну, а я раджу підписатись вам на канал і дякуємо Збройним силам, що дають нам можливість знімати ось такі огляди. Оглядів буде більше, цікавих новин буде більше і незабаром буде цікаві новиночки. Тому підпишіться, прокоментуйте і чекаю від вас, можливо, якісь запитання.